Так, підключився я до БібліоТеки, до Wi-Fi БібліоТеки. В принципі, тут він безкоштовний. І тому теж я розумію, це як навіть такі пророчеські дії. Вчора було в мене на серці це зробити, але вчора що то я, як завжди, не слухаю себе. От, і роблю те, що треба, а не то, що велить деколи серце, деколи воно є. Тому що, знову ж, є речі, які робити треба вчасно. От коли Бог говорить, тоді треба їх робити. Тому що, знову ж, вчорашні пиріжки, вони не свіжі. От. Так як я робив пиріжки в своєму житті, то в мене вони завжди були, як це, цеглинки, <laughs> кирпичики. Діти називали це кирпичиками. От, тому, знову ж, треба вміти ще приготувати. То все, знову ж, завжди на той самий борщ, одні ті самі інгредієнти, але кожна, знову ж, господиня по-своєму робить цей борщ. Так само в кожного ніби один той самий рецепт. Є мука, там, дрожджі і так далі, але пиріжки в кожного по-різному виходять, і в когось вони вкусні, а в когось вони не такі. От, тому дехто приложив зусилля, от, навчився, зробив 100 помилок, коли тісто падає, коли тісто не падає, коли витягнути вчасно, переложити з нижньої полички на верхню поличку, температура, правильний режим. От, ще в кожного є якась печка, яка підгорає, не підгорає одної сторони, вони перепечені деколи бувають. Зараз не знаю, зараз знову ж нові технології, нові печки знову ж ті самі, от, ти там наставляєш таймери і так далі. Раніше того не було. Раніше було за совєтів, як я кажу, десь вона була прогорена, пропалена, щось вона пекла, щось чиєсь не пекла. От, ну і в кінці ми мали те, що ми мали. От, були деколи підгорені пиріжки, от, деколи недопечені. Ну, недопечені можна було запхати, ще там трошки допекти. Добре, вернувся назад до теми. Батарейка, акумулятор і ядерний реактор, до якого ти підключений. Знову ж, знання. Знання, треба мати бібліотеку. Вернемося в духовні сфери, ну і, в принципі, фізичні. Все одно воно Фізика для того, щоб ми розуміли духовні речі. Фізика, вона допомагає нам. Спочатку душевне, потім духовне. Все одно ти не оминеш фізичний процес. Ти народжуєшся як душа, як тіло ти народжуєшся, потім в тебе сформовується душа, а потім в тебе возрождається дух, коли ти соприкасаєшся з Господом, і далі він же веде, руководить твоїм життям, він же направляє тебе, він же руководить тобою. Тому ну, от фізичні закони, душевні закони, ну і духовні закони. Значить, під'єднання до бібліотеки. Почнемо, що треба вміти вже духовною людиною під'єднатися в духовні сфери, в духовні бібліотеки, ходити в духовні бібліотеки. Є практика, знову ж, ходіння, де ти заходиш, де ти це бачиш. Ну, хто цього, наприклад, не бачить, не розуміє, да? Елементарно. Елементарні речі, які написано в Біблії, що хто народжений згори, той чує голос, він як вітер, голос Духа Святого. Ти не знаєш, звідки він приходить, куди він уходить, звідки він появляється, куди він зникає, але є інформація, яка поступає напряму з Божого потоку, з Божого голосу, з Божого Слова в твій дух. І коли ти свій дух навчив прислухуватися до голосу Божого, знову ж, пам'ятаєте, коли ти не навчаєш, тоді в Римлянах написано, Бог віддав їх їхнім же пожадливостям, що вони там робили всяке непотребство. Тому що вони що, не мали Бога в пізнанні, не фокусовувалися знову ж на Богові. Тому Бог їх якби відпустив перевернутий розум, да, як то є. Знову ж, вернемося до бібліотеки, до чого ти приєднаний, до яких потоків ти приєднаний, і яку інформацію ти звідки черпаєш, і чи буває, чи ти прислухаєшся знову ж до голосу Божого, чи Бог є авторитет в твоєму житті, чи ти хочеш його слухати. Зазвичай, в принципі, люди на деяких етапах не хочуть слухати Бога, от, тому що це треба слухати. І після того, як ти почув, ти треба ж виконувати. А проще десь щось начитатися, набратися знань, набратися інформації, ту, яку ти хочеш чути, ту, яку ти хочеш сприймати, ту, яку ти, відповідно, ти не сприймаєш, ти відкидаєш. Відповідно, ти ходиш з отакою великою башкою інформації, які підтверджує, пам'ятаєте, як от ті в Біблії написано, що ті невіруючі чи язичники, да, які там то оправдували себе, то не оправдували, в них був свій закон совісті. Да? В євреїв взагалі був свій закон, якщо взяти Старий Завіт. Це просто я отак сьогодні був в неділю на проповіді, От, і я просто дивився про воспитання, ну, якби, як я дивився, що реально євреї, як воспитували дітей своїх. І там був один такий дуже цікавий момент, коли діти були непослушні. Вони мали вправо таку дитину вбити. Ну, можливо, це не дитину, да. Ну, якщо син твій тебе там не послухає, і так далі, і так далі, і так далі, і потім такого, коротше, побити камнями. От, може, я щось не то десь вичитав, от, може, такого немає в Біблії, тому, може, поправте мене. Може, я щось придумав. Не раз буває, то, що деколи щось тобі придумаєш, тому я мало якби цитую Біблію, щоб цитувати. Тому що, знову ж, цитувати, тоді треба туди розбиратися, вникати і так далі. Я більше, ну, от, береш і розмишляєш, що там відбувалося, знову ж, в тому самому Старому Завіті, ті, які хочуть жити по Старому Завіті, ті, які хочуть, знову ж, черпати інформацію з Біблії, Старого Завіта, тоді ви маєте якби черпати все, да? Ну, от закон ви хочете виконати, да? Ні, ви не можете, якщо ти там 613 заповідей, там є 613 заповідей, якщо ти одну з них не виконав, значить ти вже грішник, ти вже, ну, не можеш бути праведний, відповідно, там треба було жертви приносити, треба було козльонків різати, кров проливалася і багато таких якби моментів. Слава Богу, що ми знаємо Jesus, слава Богу, що Він в нашому житті, от, що Він цей агнець, який закланий за нас, і ми маємо знову ж доступ до благодаті. Ну, то, що я вже говорив, що ця благодать, вона для чогось дана, для того, щоб ти возростав, щоб ти виріс з дитячого возраста в сина, і щоб тобі можна було довірити трошки більше, чим. Тому що дітям не довіряється ні наслідство, нічого не довіряється, вони оці батарейки. От знову ж батарейки. Десь побув, десь зарядився, підзарядився, все, видав тобі, день в одній атмосфері пожив, вона тобі другий день в другій атмосфері. Зазвичай є така штука, як пропаганда. Да? Наприклад, ти сидиш цілий день, наприклад, в якихось відосиках, в кліковому мисленні, ти сидиш в пропаганді, дивишся одні канали, ну от, все, ти напітався і починаєш, з тебе то все починає лізти. Знову ж, якщо ти один день просидиш в інакших каналах, зовсім інакше, під інакшим кутом мислення, тобі зовсім інакшу інформацію будуть запихати в твою голову, відповідно, ти будеш по-другому мислити, все-навсього. Тому є, ну, це саме 6 і 9, да? З одної сторони ти дивишся, ти бачиш шістерку, з другої сторони ти дивишся, ти бачиш дев'ятку. От, і це така якби відвічна, є твоя правда, є моя правда і є істина. Є 69. Є 69, де є Безкінечність. Якби безкінечні спори, можна безкінечно спорити, тому що ти стоїш із твоєї позиції, з того місця, де ти знаходишся, з того місця, де ти знаходишся, ця реальність тобі видається от такою. От, но тільки зміни місце. Пам'ятаєте за пророка, який мав проклясти Ізраїль? Він каже: давай на ту гору. Давай на ту гору. Для чого? Тому що з різних гор на Ізраїль, да, можна було подивитися по-різному. От. І знову ж, це точка, з якої ти дивишся, твій світогляд. Твій світогляд. Попробуй підключитися. Так, підключилося знову. Твій світогляд, він міняється в залежності від того, наскільки, ну, під яким кутом ти дивишся на цей світ, знову ж, на ті. Тому, як Бог колись сказав, наблюдайте за тим, не що ви бачите, а як ви бачите.